Макс зупиняється в мотелі «Темна лілія», де йому видають ключ від номеру 13. Втома змушує його заснути, але ніч приносить те, що не піддається логіці. Дівчина з червоними очима, чорними рогами та крилами тіні з'являється в його кімнаті і залишає за собою моторошне послання. Ця історія створена в стилі Стівена Кінга. Зловісна, напружена та тривожна. Якщо ти любиш моторошні сюжети, підписуйся, став лайк і натискай дзвіночок. Попереду буде ще страшніше. Ті, хто бачили її. Наступної ночі в мотелі «Темна лілія» поселився молодий журналіст Олег. Він писав репортаж про зникнення людей на трасі 33, номер 13 стояв зачинений, але щось примушувало його повертати погляд саме туди. Там була темрява, сказала стара адміністраторка, коли він запитав про той номер. Що ви маєте на увазі? Не місце вам тут, хлопче. Вона вже прокинулася. Вночі його телефон почав запис без команди. На екрані з'явився силует. Вона та сама з крилами. Олег кинувся до дверей, але ті не піддавалися. Вогні згасли. Раптом зі стелі почала капати вода чорно-синя. Густа, мов нафта. Зі стіни виходив шепіт. Вона має крила. Вона бачить тебе. На підлозі з'явилися відбитки босих ніг, що повільно прямували до нього. Він обернувся і вперше побачив її очі не через камеру, а наживо. Вони палали, як два колодязі пекла. Чому я? Прошепотів він. Бо ти відкрив двері. Пролунало в голові. Темна лілія не забуває. Олега знайшли наступного ранку. В номері 12 непритомного з порізами на руках, ніби від кігтів. У його записнику була остання фраза: «Вона прийде вранці. Але не для мене». Поліція нічого не виявила. Камери не працювали. Усі файли на телефоні журналіста зникли, окрім одного відео, на якому він сам себе знімав у повній темряві. У кадрі тільки його обличчя і на кілька секунд очі в кутку екрана. Червоні, що блимають у пітьмі. Через тиждень до мотелю навідалась молода жінка на ім'я Катя. Вона сестра Макса. Їй снився один і той самий сон. Макс сидить у темряві, його. Якщо вам цікаво цю аудіокнигу, повністю версію буде посилання, опис та коментарі. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.